Друзі, вітаю вас знову на каналі. І сьогодні я вам пропоную подивитися більш детально на такий сервіс, як DefiLlama. Що взагалі у нас таке DefiLlama? Це найбільший е, агрегатор DeFi-аналітики, е, який у нас на сьогоднішній день є. І треба зрозуміти, що е, в будь-якому випадку, якщо ви хочете е, якось зрозуміти DeFi і в ньому відчувати себе більш безпечно і зрозуміло, то в цілому це перший з інструментів, який ви маєте вивчити. Зрозуміло, що ми за одне відео не зможемо оглянути все, а він дуже великий, плюс треба розуміти, що поки я запишу відео і його виклам, то вже з долі, великої долі вирогідності з'являться якісь нові категорії, тому що він дуже швидко розростається, а за ним треба постійно слідкувати. Але я думаю, що ми зараз з вами розглянемо самі основні категорії, які є. І я покажу на прикладі цих категорій, як я їх для себе використовую, як ви можете їх використовувати. А далі ви вже з часом вивчення і собственного ресерча цього сервісу, ви вже самі зрозумієте, що вам потрібно використовувати, а що не потрібно використовувати. Тож, поїхали. Новачкам він може здатися дуже незрозумілим, але в цілому це питання часу, треба трошки звикнути, трошки освоїтися, як то кажуть, і буде все класно, бо насправді це самий зручний сервіс, один із самих зручних сервісів, яким можна взагалі користуватися в DeFi. Я би виділив самі основні категорії, це в нас DeFi, Yield, Stablecoin, об'єми, комісії, також би я б ще б виділив би взломи. Ну, ліквідний стейкінг це нехай буде, і бриджі. Далі там по інструментам ще деякі цікаві теж дійдемо, покажу. Давайте почнемо, напевно, з першої категорії DeFi. В нас головна сторінка — це просто загальний огляд по всім протоколам, по взагалі всьому DeFi. Далі ми можемо вже більш детально перейти в chain, тобто в мережі, і подивитися, що в нас коїться в мережах. Що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити весь перечень блокчейнів, які в нас взагалі зараз доступні. Ох, їх дофіга, нікому не потрібних. Але в цілому вони є. Кількість протоколів, активні адреси, я думаю, тут плюс-мінус все зрозуміло по статистиці.
Зараз вони просто відфільтровані у нас по T V L в DeFi. В нас є додаткові метрики, з якими ми можемо ще сортувати, але суть не в цьому. Давайте подивимось, що взагалі нам ці дані можуть давати. По-перше, ми можемо подивитись, наскільки активний блокчейн, яка ліквідність залучена в блокчейні. На сьогоднішній день, на прикладі Ethereum, залучено шістдесят шість мільярдів. На другому місці в нас Solana, то тут у нас всього лише вісім мільярдів. А біткоін, біткоін як такого немає там мережі, тому дивитися немає сенсу. Ну, тут якісь рішення ел два, навіть на Вавилоні сьогодні, на сьогоднішній день чотири мільярди залученого T V L. Наприклад, як ці дані можна використовувати швидко для себе, це зрозуміти, в якій мережі зараз більше знаходиться ліквідності, а і де є її приріст. Тому що ви маєте розуміти, що о, на сьогоднішній день ліквідність в блокчейні просто так не з'являється. Ну, напевно, окрім Ethereum, біткоїна, ми приберемо це, але той же самий Base, Arbitrum. Щоб а, до себе забрати якусь ліквідність, а, мережі разом з протоколами роблять якісь а, всякі двіжухи, наприклад, видачі безкоштовних токенів, там якісь додаткових ревардів для різних протоколів, як і протоколи можуть видавати ці реварди, і як блокчейн може роздавати свої, наприклад, токени. І це ви одразу зможете помітити, якщо у нас буде дуже великий сплеск надходжень в блокчейн. Ну, на сьогоднішній день ринок у нас дуже сумний. Ну, от ми можемо подивитися за сім днів а, плюс тридцять чотири відсотки до T V L. Хоча тут він взагалі не про що, але він є. А, таким чином можна вже відслідковувати і переходити в більш детально в блокчейн і дивитися, що ж у нас тут змінилось. У нас от є новий DEX якийсь, і тут за сім днів а, плюс двадцять три відсотки. В цілому це багато, і можна перейти, подивитися, що в нас там пропонують, що а, за комісії, що за відсоткові ставки. А вивчити більш детально цей протокол і там може, може прийняти рішення з ним працювати, а може не приймати рішення. Це вже таке. Але суть, я думаю, зрозуміла, що в цілому відслідковувати активність мережі дуже зручний спосіб. Далі в нас є Bridged T V L. В цілому це така Дуже вузька аналітика для людей, не всім вона знадобиться, я не буду на неї сильно зупинятися, але просто в цілому покажу, що це таке. Ви зможете побачити, в які токени в якому об'ємі присилають в, ці, в цей блокчейн. Це саме бриджовий, бриджовий T V L, ті об'єми, які з інших блокчейнів присилають в, ці, в цей блокчейн. Далі в нас є цікава категорія airdrops. Це ті протоколи, які ще не мають е, токену і потенційно мають а, змогу випустити свій токен і роздати якийсь airdrop. Тут можна для себе може знайтися якісь е, цікаві нові протоколи а, і а, пофармити, розраховуючи на дроп. Оракули теж в цілому вузька спеціалізована така інфографіка, яка не всім буде потрібна, але вона є. Далі форки. Що хочеться сказати за форки? Багато хто думає, що, наприклад, Aave – це самий безпечний е, протокол на сьогоднішній день в DeFi, і вони думають, що якщо вони будуть використовувати lending протоколи, які являються форками саме Aave, то це буде е, самий безпечний протокол. Але е, є тут е, доля неточності в тому плані, що е, самі проекти можуть переписувати якісь вхідні дані, переписувати логіку пулів зберігання, переписувати логіку ліквідації, переписувати а взагалі код. І все ж таки це буде являтися форком Aave, але він буде зі змінами. Тобто в нас може втрачатися а, ця безпекова стабільність, а, хоча це буде форком Aave, але де-факто це вже буде змінений Aave, який е, невідомо, які е, внесені зміни. Зазвичай е, можна в протоколах подивитися це в документації, там описано, які зміни вони проводили, або якщо код відкритий, подивитися код. Але іноді буває тако, е, таке, що немає цих даних. Тому з форками теж треба розуміти, як працювати. Категорія топ-протокол дуже зручна. Це в нас топ-протоколи в мережі по різним категоріям. В цілому для новачків я рекомендував би орієнтуватися спочатку на цю категорію для того, щоб обирати зразу кращі протоколи, які є в цій мережі, працювати поки з ними, поки ви не навчитесь, наприклад, більш детально аналізувати і підбирати проекти собі, щоб не натрапити на якийсь скам і просто не втратити кошти. А в цілому, що ми тут бачимо, що в нас є блокчейни, і по категоріям розбиті найкращі протоколи з цієї категорії в цьому блокчейні. Тому о, можна їх використовувати. Але ж знову таки ми розуміємо, що це не гарантія. Далі. А, і звичайна категорія з категоріями. А, всі протоколи розбиті по категоріям. Тут можна одразу знайти всі lending. А, тут зібрані всі lending по всім блокчейнам. А порівняти їх між собою, взагалі подивитися, які вони є. Тобто дуже зручно, що розбито все по категоріям. І на DeFi я б сказав би, напевно, що це ось самі основні категорії, якими особисто я користуюсь, і взагалі які будуть корисні новачку. Далі в нас сама цікава категорія — це Yields. Що в нас тут є? Давайте по порядку. Пули. Тут треба зрозуміти, що це не а, саме пули з ліквідністю, тобто, як багато хто думає, що пули — це тільки а, пули ліквідності, як, наприклад, в Uniswap. А пули — це все, де ми можемо а, заблокувати свою ліквідність і отримати за це а, кошти. І тут ми можемо, наприклад, на прикладі Sui, давайте подивимось, можемо а, по токену подивитися всі пули, де ми можемо залишити наш а, токен і отримувати а, якісь комісії. Можемо подивитися A P Y базовий, наприклад, на сьогоднішній день в парі Лофі та Суї у нас там аж навіть сімсот п'ятнадцять відсотків. Ну, це бред якийсь. Но в цілому ми можемо подивитися T V L пула, що не дуже важливо. Базовий A P Y. Ми можемо також подивитися, в чому о, у нас виділяються винагороди. Тобто ми можемо побачити, що у нас є торгова пара на Сетусі. У нас на сьогоднішній день дохідність одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка. І в нас ще реварди начисляються в токенах Cetus і Sui. І саме зручне, що ми можемо подивитися реальну дохідність за тридцять днів цього пула, а можемо ще більш детально подивитися на параметри цього пула, як він відпрацьовував на дистанції. Дуже зручно в цілому аналізувати різні пули. Тобто ми зрозуміли, що в нас тут не тільки пули ліквідності, а в нас і звичайні тут є ялдові протоколи, де ми можемо просто покласти наші активи і отримувати комісії. Тобто тут фільтрація дуже широка, кайфово взагалі. Далі, Delta Neutral.
Тут в нас а, будуються дельта-нейтральні. Давайте знову ж таки просто будемо брати Sui. Тут в нас будуються дельта-нейтральні стратегії. Але тут теж треба розуміти, що в нас а, зазвичай високі A P Y або, ну, до речі, в Sui ще нормально, давайте, наприклад, якусь, да, наприклад, Arbitrum візьмемо. Все, а, в нас зазвичай тут не дуже, не, скажімо так, протоколи Tier три, Tier чотири. Чому так? Тому що вони зазвичай виділяють великі комісії. І із-за цього у них дуже високий відсоток по A P Y, але в них, скажімо так, треба розуміти, що це Tier, Tier три, Tier чотири проекти. Тому казати про безпеку і стабільність тут вже е, дуже складно. Але можна пошукати якісь зв'язки, знайти, наприклад, от Pendle є, тут все зрозуміло. Ми можемо подивитись, що не хочемо ми дивитись, давайте ще раз. Все. Ми можемо подивитися взагалі дохідність, а як змінювалась дохідність по A P Y, по займу, як змінювалась дохідність. І тут в цілому у нас повністю розписана стратегія, як її робити, і дельта, яку можна отримувати. Тобто, як бачимо, ми ну, на дистанції в двадцять днів у нас середня дохідність в цілому трималась одинадцять відсотків. І таким чином можна складати собі, шукати якісь дельта-нейтральні стратегії для а, різних токенів. Дуже цікава long-short у нас є стратегії, але це вже для, напевно, не новачків, а для людей, які щось розуміють. Ну, тут в цілому зазвичай а, дуже прості стратегії. Типу, ми можемо побачити, що ми беремо через lending протокол лонгову позицію, і на централізованій біржі її просто шортимо, у нас отримується дельта, і ми заробляємо на цій дельті. Як довго вона може бути, це мені дуже важко сказати, але знову ж таки, ці стратегії вже можна використовувати тільки якщо ви вже в цьому розбираєтесь, тому що тут багато підводних каменів, з якими можна стикнутися. Плюс треба розуміти, як брати через lending long, і що взагалі ви будете робити, коли ви будете вставати в шорт. Тому ми не на цьому не зупиняємося, йдемо далі. Leverage. Leverage в цілому це в нас категорія, де ми можемо побачити На яких lending протоколах які лупи нам зараз доступні. Тобто ми можемо робити лупінг, а ми можемо побачити, що на сьогоднішній день там лупінг A P Y в нас в мережі Ethereum на страйки під чотириста відсотків. Але знову ж таки аналізуємо всі lending протоколи, тому що зазвичай, де в нас великі відсотки, там у нас і великі ризики, тому що це tier три, tier чотири проекти. І stablecoin Pools, в цілому зрозуміло, тут можна буде собі підшукати якісь пули для фарму чисто на стейблкоїнах. Та ж сама логіка, чим більше відсоток, тим більше ризик. Треба це розуміти. Хоча в мережі LiquidSwap в цілому непоганий протокол. Ну, от є якась пара з якимись стейблкоїнами. чотириста відсотків, давайте подивимось просто, мені аж самому цікаво стало. Що у нас? Ну, непогана дохідність. Ну, немає, звісно, T V L, ну то таке. Тобто тут можна саме під стейблкоїни знаходити собі якісь пули або ліквідності на дексах, або якісь просто фармінги, типу, знову ж таки, Strike. У нас це просто звичайний lending протокол. В lending протокол просто дає вісімнадцять відсотків. Десь взяли стейблкоін під чотири відсотки, свапнули на DAI, поклали DAI під вісімнадцять відсотків. Але знову ж таки аналізуємо проекти. Далі в нас е, категорія стейблкоін. Це, е, скажімо так, о, загальна просто категорія. Зможете побачити, які взагалі є стейблкоїни. Їх зараз, блін, дофіга. двісті сімдесят стейблів різних. Ну, звісно, що скаміни дуже багато, але в цілому подивитися, які стейбли є, а, їхню статку подивитися, подивитися мережі, на яких вона, вони працюють і так далі. На цьому не зупиняємось і об'єми. В цілому, що ми тут все дуже просто зрозуміло, ми можемо побачити просто об'єми по різним категоріям, типу DEX-агрегатори, DEX, perp DEX. Типу, тут просто стандартна а, статистика по об'ємам взагалі а, по протоколам. Fees і Revenue. Ось тут вже е, цікавіше. А в цілому, що нам дає ця статистика, ми можемо побачити, скільки генерує протокол Комісії за двадцять чотири години, за тридцять днів. А в цілому ми можемо подивитися, що PancakeSwap за двадцять чотири години на... заробив комісії, не заробив, а зробив комісії на сімнадцять мільйонів. Що взагалі нам ця інформація дає? По-перше, можна знаходити нові якісь цікаві протоколи. Типу, якщо протокол вже генерує якісь комісії, значить, в нього є якісь об'єми, і якщо є об'єми, значить, щось там може бути цікаво. Багато нових протоколів, які тут буває вилазять, дуже цікаві. Плюс це, звісно, аналітика, подивитися, взагалі протокол живий, не живий, взагалі щось реальне там відбувається, бо T V L може бути великий, а по факту він нічого не заробляє і просто роздає там, наприклад, свої якісь фантики непотрібні, а які просто всі льють в стакан. І в цілому, знову ж таки, можна використовувати такі протоколи, але для аналізу дуже класна штука, плюс можна знаходити дуже круті нові протоколи. А fees – це в нас згенерована комісія, а revenue – це зароблені кошти протоколом. Тут вже можна подивитися, тому що ми розуміємо, що протокол а, генерується на протоколі в нас комісія, але ж це ж не весь їх заробіток. І можемо подивитися, які взагалі заробітки у протокола є чистими. Я навіть здивований, що у нас тут в топі PancakeSwap. Щось може там цікаво коїться, треба подивитися, давно не заходив. Все. Borrow агрегатор, до речі, непогана штука, можна подивитися, наприклад, хочу біткоін. У мене є біткоін і взяти за біткоін U S D T. І він мені покаже а, самі безпечні а, варіанти, де я можу це зробити і на яких мережах, під який відсоток. І, скажімо так, дегенський варіант — це вже тут у нас а, ризикові якісь ці протоколи або просто не Aave. Коротше, в нас є lending протоколи категорії Aave і не Aave. Тобто я б розділяв би їх на два. Можна було б ще виділити і Compound, але це вже таке. А, так, з borrow агрегатором все а, зрозуміло. Далі в нас категорія а, зі взломами. Знову ж таки, просто загальна статистика, можна подивитися, які взломи. По датам, от у нас останній взлом був на м, На сто сімдесят п'ять тисяч. Ну, нехай так. А, тобто, така, знову ж таки, загальна аналітика для себе. Ефір стейкінг. Ну, тут просто підбірка всіх а, застейканих е, протоколів з ефіром. І зрозуміло, що їх а, часто а, в цьому полі. Саме корисне, одне із корисних, точніше, це бріджі. Типу, завжди можете знайти брідж під мережу, яку вам потрібно. Вам потрібно, наприклад, U S D T перенести з, не знаю, давайте якийсь там незрозумілий блокчейн, типу Berachain в якийсь ефір. Тобто ви можете просто обрати мережі, які вам потрібні, і а, знайти брідж, через який це можна зробити. Тобто є розбивка по чейнам. Так само можете он Berachain, U S D T, можете зайти всі а, блокчейни, які підтримують блокчейн Berachain, і користуватися. Що з інструментів а, дуже корисне, це в нас а, DefiLlama Swap, це DEX-агрегатор. Я зараз сам особисто їм користуюсь. А, ну, звісно, в деяких моментах в мене все одно OneInch працює, але а, DefiLlama так само почав юзати. Думаю, вдруг а, у них немає токена, вдруг захоче токен випустити, може, якийсь там потім за об'ємчики десь щось насиплять, але це не точно. Все. І а, в нас є тут а, дуже класні інструменти по A P I. Типу, можете користуватися для автоматизації, все дуже круто. А в документації я закріплю посилання на документацію, якщо комусь потрібно а, самі по A P I-шкам. Типу, взагалі дуже класно зробили. Саме кайф, що а, реально дуже зручно користуватися і дуже інформативна взагалі у нас виходить така панелька, з якою можна скласти собі якісь вже інструменти. Що хочеться сказати, в цілому, це дуже великий агрегатор даних, ми дуже багато чого не дивились. Тут є як і анлоки по токенам, тут дуже багато загрегованої інформації. Да? Тому треба просто самому трошки розібратися, як воно працює, подивитися всі ці статистики, аналітики, зробити для себе якийсь дешбордик, зрозумілий, що ви зможете дивитися вже та інформація, яка вам потрібна, не треба буде все, тому що я насправді сам користуюсь тут буквально трьома-чотирма на сьогоднішній день інструментами, тому що мені більше не потрібно для моїх задач. А, тому в будь-якому випадку треба вивчати. А в мене на цьому все. Па-па!